Тимоше, чо, е, чого ж е, не захворів оце ти часом, що так гірко кашляєш?
О, либонь, дядька Савка. Добрий вечір, дядюшко, святим вечором.
Дякую, дякую. Питаю, чи не захворів оце ти, Тимоше?
Та все-таки, мабуть, трошки занедужав. Копав я сьогодні рівчак на вгороді, та вгрівшись, попив кухоль холодної води. О, до того це <clears throat> кашель і напав трошки.
Так чого б оце ти кашляючи з дому виходив?
Та я це, бачте, навідався на вулицю був. Коли ж тут парубки таке витівають, музики, співи проти неділі заводять. Ну, а я парубок смирний. Думаю собі піду, пройдуся, потім додому, висплюся. Ну, а завтра й до церкви піду.
А, а не забувся оце ти стежки до церкви?
Е, ні, дядько, ну, цього ж не кажіть. Я до церкви з маличку любив ходити.
Горобці у дзвіниці брати.
Та то тільки раз і було. То мене хлопці підмовили, от я й поліз тоді. Слухайте, дядько, а чи не закурить би нам оце? У мене є такий гарний свіженький тютюнець.
Сховай, козаче, свій тютюнець, бо не буде діла.
А як саме?
А так, дочку в хату загнав, а воза в куню закотив.
Якого воза, яку дочку? Що це ви таке кажете?
А як лягаю спати, то ще й дрюка кладу коло себе.
Щось ви таке то розказуєте, що я ніяк не второпаю. Піду я краще, будьте здорові.
Іди здоровий.
Ти бач, які порядки в світі завелися. Роби, роби цілий день, роби, гни спину на городі. А ввечері вже й вийти гуляти не годно. Ах, ні, так воно не буде.
Ну так як ти думаєш, певно, що не буде.
Побачим.
Ну що ж робити маю, коли мене й сон не бере? Ой, мамо, матусенько, ой, як же б ви знали, як складно той вечір сподіваний утеряти. А який же то вечір?
Олено, виходь!
Він тільки вечір дався, гріх його втрачати.
Олено, ходімо з нами на колодку. Сьогодні з брусою повинен вийти Олекса скрипкою. А з Полегчина Павлик із бубном.
Дівчата, хіба ви не знали? Тиміш Бондаренко вже третій день коло її хати кружляє і на одну з дівчат не дивиться, а на кого нам і байдуже.
Про що це ви, дівчата?
А про те, ти сама знаєш. Оленко, спитайся дядьки Савки, а може й пусте. Невже він ніколи молодим не був?
Дивись, Софійка на два роки молодша за тебе, а її вже відпускають. Наталя казала, що вдягнеться в циганську сукню та ворожити всім буде. Всі подружки будуть гуляти, будуть співати. А ти, Олена, коло вікна сиди та рукавцями сльози витирай. Жмінька того віку, Дівочу, та й того не дають вільно прожити.
Чи ти лиса неслухняна?
Чи ти лінива?
Чи наймичка?
А може, ти у черницю наречена?
Мала ще кажуть.
За плом ходити не мала, а на вулицю мала, бач, яка правда в світі.
Бідолашна, так усе життя про мене марно.
Колись, може, і згадати буде життя у батька. І не сходила гарно, і не згуляла вільно.
Тільки наробилася та й нагорювалася. Ех, та що й казать, залишилося тільки сидіти та сумні пісні співати.
А справді, Оленко, заспівай, е, якої може, може полегшає. Нам так подобається, як ти співаєш.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах, а ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце то я. Солодка любов твоя, ла-ла-ла-ла-ла, в обіймах твоїх хочу я. Моє серденько, слухай, сльози поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес ночі, і малюнок той складу, і в ручку підпишу, що ти зорі то є.
О, дівчата, музики йдуть, побігли скоріш!
Ой, хлопці, музики! Ой, мамо, матусенько, ой, пустіть же мене та й швидше. Бо як не пустите, то серце моє розірветься на дві половини. Дурна, завжди я у вас дурна. Ні, бачу, не шкода вам своєї дитини. Ось візьму, одягнуся все чорне і в чорниці запишуся. Або простужуся і кашляти буду. Буду кашляти, марніти, кашляти, марніти, а потім умру. В Матвієвому саду соловейко співає. Сплять уже. Тимоше, не можна, не пускають.
Ходім. Чому? Хлопці, дівчата казали, щоб я без тебе на вулицю не виходив.
Не можна, не пускають. А ти йди, Тимоше, тобі, мабуть, нудно зі мною. Чуєш, як вулиця гомонить, там весело, там багато інших дівчат.
Нікуди я без тебе не піду.
Не тисни дуже, це ти, мабуть, так скучив за мною.
А як же скучив? Третій день як бачив.
А сильно скучив.
Дуже скучив. А вас уже сплять?
Сплять. Тимоше, це ти вже цілуєш мене.
Ну, а хіба не можна?
Бач, який ти.
А трясця ж вашій матері з такою роботою! А де це тут отой вітер, що дівчині спати не дає? О, а це ще що за почвара сидить під хатою?
Та тьоть, я, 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 я звичайна прохожала людина. Оце йшов, що ви думав, це сяду та й перепочину, це коло цієї хатиночки такої.
Іди ж ото мені прохожала людина, парубче, з-під вікна під три вітри. Бо зараз як візьму рогача та займу з-під хати, то куди тікати не втрапиш. Чого тобі треба тут? Що ти забув у нас? Нема тобі де іншого місця сісти.
Це ж, бачите, тьотю, як мені ваша хата вподобалася. Іду, дивлюся, хатиночка біленька, гарненька, ну як лялечка. От думаю, сяду я оце та й перепочину коло цієї хатки.
Бач, яка лисичка, іди ж ото й не базікай мені. Не з півслова сказати дівчині, як же з цілуванням липне. Що це вона в мене? Обцілована чи як? Не годиться батьків сину так робити. Де ж це таких добрих батьків діти гуляють?
Тьотю, ну що це ви таке кажете? Мене ото і сором бере, як, як то, хто про цілування говорить. Тож всі знають, що от Бога гріх, а от людей сором.
І де ж воно зародилося оце отаке?
Ну, тьотю, ну, ну впустіть, будь ласка. Ну,
Кого і куди?
ну може ви гадаєте, що в нас на вулиці яка пустиня, що ми ото, як буває в інших, пустощі заводили або плескали непотрібне. Та ви помиляєтесь. Ми собі зійдемося, потанцюємо, поспіваємо та й підемо собі додому.
Чуєш ти, Моша, а я оце чула, що ти до музики майстер.
Ну так ще й до роботи ж.
Та про роботу я вже не питаю. Так оце й кажу, чи не заграв би ти моєї улюбленої?
А тоді впусте.
А ти зразу й договорятися. Потрібно ж побачити, може, й не варт буде.
Та вар, тіточко, вар. Я зараз тільки ж за інструментом зганяю. Ох, тьотя. Ти признайся мені,
Звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая Вода, то є бистрая вода синіх гір.
А там тьотю пустите?
Ні, не пущу. Прийди ще завтра, нехай Савко подивиться.
Ну, тьотю, ну ви ж обіщались.
Що, те до віку цього не буде, щоб я дочку дівувати посилала сама. Схаменися, ще й розумний кажуть.
Ох, тьотю, дивіться, а то не піду звідсіля.
Хоч до самісінького ранку сиди, все рівно не пущу.
Пустіть без клопоту, тьотю.
Іди, не базікай мені й не мороч голову.
Тьотю, а ви там іще не спите оце? Бо щось і мені оце спати не хочеться. О, давайте я вам краще казочку розкажу. От жили собі чоловік та жінка, і була в них дочка. От виросла тая дочка, вже і гуляти хочеться, а її оце не пускають. Приходить якось вона до матері та й каже: "Мамо, ну пустіть мене, парубки кличуть, гуляти хочеться". А мама їй і каже: "Не пущу я тебе нікуди, йди спати, бо завтра роботи багато". Полягали вони спати. І що ви собі, тьотю, думаєте, як воно само то й сталося? Тільки ніхто з їх очей до самісінького ранку не спав. Ой, тьотю, а що це вам там мухи спати мішають? Давайте я вам краще пошепчу, бо я трішки перейняв від баби Мар'яни. Кури, кури рябенькі, у вас голови маленькі, а в раби Божої Василини голова велика. Вийшли сторону з усіх сторон, народжено й хрещено.
Передай канат через двадцять хат.
На чию?
На Савчину, на Щербинину.
А про що сам?
Нехай дівчини на печі не ховає та до нас на вулицю пускає.
Передай канат через двадцять хат.
На чию?
На Савчину, на Щербину.
Про що саме?
Нехай дівки на печі не ховає, швидше на вулицю пускає.
Передаю! Тьотю, тьотю, чуєте, тьотю, яка на вас слава по вулиці йде? Тьотю, виходьте! Оп, дядька Савка.
Встали. А що це ви так схопилися рано, дядечку? Завтра ж неділенька.
Ну кажи, чого тобі тут треба?
Та нудно мені, дядюшко, оце тут і гомоню трішечки.
І довго це ти будеш тут гомоніти?
От ви вийшли, дякую вам. То я ще трошечки посижу.
І довго.
От мені сірничка дасте, та я чуть-чуть ще, може, й побуду у вас.
А цього не покуштуєш?
Е, ні, дядечку, це ви дурно турбуєтесь.
А метки вражий хлопець. Тимоше, іди сюди, маю щось спитати.
Та давайте краще звідтіля, я тут гарно почую.
Батько до економії ходив?
Ходили.
І що ж узяв?
Три десятини.
По тринадцять?
По одинадцять.
Бач, я ж казав, немає чого казати.
Ох, і ж і хитрі ви, дядечку, та не на того напали. Я й думку вашу знаю.
Іди сюди, Тимоше, щось тобі казати маю.
Та я краще піду вже додому, бо щось не в настрої якийсь.
Ну то, ну то йди ж звідси та й не вертайся.
Та не переживайте, я далеко не зайду.
Слухай, Тимоше, кажу тобі без жартів, дай нам спокій. Та того, що ти згадав, не буде, правду кажу. А то, щоб ми з тобою ще не посварилися.
Ой, дядьку, що буде, то й буде. До побачення.
Фу. Де ж ти в біса взявся, вражий сину? Так же був заснув. Ні втоми, ні угаву їм немає. Тьфу!
Добрий вечір. Здорові. А чи оце тут живе Савка Щербина? Та тут, а навіщо він вам? От учора в нашому Брусові була нарада. Хлопців і дівчат громада. Дивувалися, розбиралися, що це всі дівчата гуляють, а Щербининої Оленки та й немає. Писарів скликали, до Савки Щербини писали. Дядюшко Савка, ще й ви, тітко Василино, дівчини на піч не ховайте, швидше до нас на вулицю пускайте.
Тимоше, Тимоше, о Боже, що це таке? Ховайся швидше. Батько з матір'ю проснулися. Прочь
Що воно за мара?
Чи в шинелі, чи в сюртуці, ще й бриль цілісінький.
І бриль на голові. А чи не з нашого саду він його припер? Ану, дядьку, обернися.
Там отой чолов'яга просив вам бумагу передати.
Де це бачено, вже й хату зачистив.
Зараз я цьому пару.
Зачекай, Василино, не так. Чекай його під вікном, а я побіжу в хату.
Тьотю?
Ах, ти ж такий!
Що? Все? Втік.
Та я їх тільки й сама не знаю.
Ну то ж де були твої очі на той час?
Та чого ви сваритесь? Дивіться, я ж тут стою.
Ти, Моша, іди геть, бо гірше буде.
Та що вже буде, то буде. А я ще ось думаю сюди музики гукнути.
Ой, що ти вдієш з таким сибірним парубком?
А ти й рада, їй смішки, от би взяв би не дочку, а тебе батогом міряти.
Чу на тебе, та за що?
Та хіба це моя робота за дочкою глядіти, ти ж якась мати.
А ти батько.
Та чорт вашому батькові, я наробився, я натрудився за день, дайте мені хоч раз у тиждень доспати.
Тату, мамо, годі вам вже! Всіх людей на дворі туманите, ніч на дворі.
А ти замовчи там, вилупок, розумна, яка вишукалась, е, вже велика, вже дівувати хочеш, вже розумніша за батька. Ну то йди під три чорти, іди під шум, іди хоч до біса.
О, отак би й зразу.
Куди я піду?
Ну то йди, чого ж дожидаєш, як батько велить?
Куди піду? Я не хочу.
От бачите, які тепер слухняні діти.
Іди, дурна, поки не бита.
Сьогодні піду, а завтра що буде?
Та чого ж ви з нею панькаєтесь? Ломи його їй спину.
Ох, ти ж мені пройди світе, добіг вже до живих причинок.
О, о.
Не може?
Що тут таке?
Ай! Діду Северине, придеш те мені оцього голіногого.
Ага, це той пробиш головатий міс. Я його давно знаю.
Це той шибеник синій, який вночі спати не дає. Зараз ми йому покажемо.
Зараз ми його.
Ти слухняне хлопчисько!
Годі! Чого на вашого батька? Вже таке сталося, що затуляй вуха та йди із своєї хати безвісти. Нічого вже не вдієш. Чого ти тут стоїш? Що чекаєш? О, ждеш, поки я тобі вклонюся та почну просити. Іди, моя донечко, на гулянечко. Ти цього чекаєш? Цього? А цього ти не хочеш?
Дядьку, чуєте, та ви хльоскайте, ну не дуже.
Ви ж діти.
Ну і діти понаростали, ну і діти.
Діти понаростали, ну й діти.
Ми, е, творчий колектив у гуртку «Крок до зірок», хочемо висловити свою подяку нашому педагогу Олені Сергіївні.
Олена Сергіївна, ми дякуємо вам за вашу плідну працю, за те, що ви виховуєте з нас таких талановитих акторів, і хочемо вам подарувати дещо.
Неочікувано, несподівано, дякую, дякую. Це вообще, надо було тебе разом колективу. Я б собі дякую, але це дуже неочікувано, несподівано, дуже вам вдячна. Але ж, а я вас, а я вас всіх як? Юля, допомагай мені. Так. Тримаємо. Закінчився наш творчий рік навчальний. Це була наша така е, вистава на закінчення навчального року. Всіх, всім дуже дякую, ви всі молодці. Буду обов'язково вас чекати з першого вересня. І хочу вручити вам дипломи е, про закінчення такого творчого року, про плідну працю, яку ми з вами зробили. І побажати гарних ролей, оплесків, е, гарних вистав. Дипломом нагороджується Киян Олександр.
Коваленко Владислав, Мальована Таїсія, Пінковий Всеволод, Пінковий, вибачте, Галата Катерина, Євова Аліна, Плотніков Веніамін, Харченко Ангеліна. У нас є випускниця. Молодець, творча. Любимо тебе. Черненко Вікторія. Дякуємо вам. Фото.